Доброго дня.
Доброго дня, Ірочка.
Ірочка каже, він нічого такий собі. Я йому завжди знижечку роблю. Директорську.
Доброго здоров'ячка, друже. Треба мені два ящика піни. Дешевшої такої.
Е, наразі саме дешева це сіковська буде.
Ну, хай буде сіка. Добре є, давай сік.
Ты видел? На волоска отгрузил два ящика пены, дорогой. На, на.
А що це у вас за кадр там з телефоном знімає?
А, то то реалити-шоу снимают. Походу, магазин скоро закроется.
А.
Ты выкупаешь? Мне за эту продажу нифиговая монета должна капнуть на карту. Сегодня вечером. Менеджер Архипчик пообещал. Столик в Черноморке уже забронировал. Так а шо, Зинку надо выгулять. Так а шо, милф я люблю. Он выгулять <laughs> решил свою. Архипчик, где мои бонусы за товар? Ты обещал мне скинуть еще час назад. Я в ресторане без денег сижу.
У вас буде готівка або карта?
Я этого, блядь, Архипчика с-под земли достану нахуй.